Сьогодні в етері авторка бестселерів, бізнес-тренерка і людина, яка завжди говорить прямо, без прикрас. Вона вчить продавати і відстоювати себе і не погоджуватися на аби що. От, власне, в цьому контексті сьогодні будемо спілкуватися з Людмилою Калабухою. Людо, привіт тобі.
Вітаю, друзі!
Минулу розмову ми завершили яскравою фразою «Поговоримо про гроші і як на гроші можуть кинути». Пригадай, будь ласка, свій перший контракт з видавцем, так? Ти розуміла, що ти підписуєш і що ти в результаті отримаєш?
Звичайно, я нічого не розуміла і підмахнула той папірець, який мені дали, ще й молилася, щоб не передумали. Тобто, друзі, трохи введемо вас в контекст. Я не професійний письменник, я бізнес-тренерка, яка навчає людей продавати. Але я активно дописую в соцмережах, розказую про історії клієнтів, про правильні лайфхаки переговорів. І це надзвичайно відгукується аудиторії. І в один прекрасний день мені написало з одного видавництва з пропозицією, що люди хочуть в мене замовити книгу, щоб я написала книгу, і вона буде презентована на букфорумі найвідомішій події книговидавців в Східній Європі. І я зрозуміла, що це шанс, який буває один на мільйон, і я маю погодитись. Я молилася, я ночей не спала, думаю, щоб тільки не передумали, щоб тільки не передумали, як, що, що в мені побачили потенціал письменника. Я приїхала, це було тернопільське видавництво, підписала той папірець, а потім виявилося, що там не було передбачено жодної грошової мені винагороди. Не було передбачено ні роялті. Що таке роялті? Тобто це відсоток, якщо в книгарнях або в інтернеті продаються книжки, автори отримують певний відсоток від продажу. Ну, чим більше, відповідно, продається, тим більше вони отримують. Не було передбачено гонорара. Є такі домовленості з видавництвами, що автор отримує, наприклад, не роялті, а одноразовий гонорар. Його не було передбачено. І не було передбачено авансу, тому що порядні видавництва заключають угоди з авторами, якщо вони їм пишуть на замовлення книжки, і вони їм виплачують певний аванс, та то вже як домовишся. І жодної, жодної копійки не було там передбачено. Я ж, по-перше, ну, абсолютно не знала, які мають бути ті договори, які, ну, і е, мені головне було, що от, щоб тільки взяли, щоб тільки пішло. І я цю книгу, згідно домовленості, написала за місяць, і в мене народився з того травматичного досвіду певний челендж, і я засвоїла швидкісні методи написання. Потім, абсолютно несподівано для мене, для мене була одна ціль – просто зробити якісну роботу. Книга стала національним бестселером, вона вже вісім років у всіх інтернет-книгарнях в топах. Вона шість тижнів трималася по всіх книгарнях, є на другому місці в топі продажів, а на першому було «Атлант розправив плечі», тобто на якому рівні була моя книга.
Тебе з собою Я пропоную в кадр одразу показати.
Та, звичайно. Ось, друзі, ця книга «Національний бестселер» називається «Почніть говорити ні. Як упевнено відмовляти, викликати повагу». Хочете замовити, почитати, від чого спанатіє Україна, дванадцять накладів, краща книга України двадцять сімнадцять. З великою радістю або пишіть мені, або замовляйте в інтернет-книгарнях, я вам надішлю, підпишу добрими словами, якщо мені напишете. І ось видавництво на мені заробило п'ятдесят тисяч доларів.
А ти не копійки.
Просто собі уявіть, друзі, цю суму. Окей, долар не був такий зараз, як зараз, але п'ятдесят тисяч доларів, що зараз, що тоді було однакові. Це є сімнадцятий рік, який постійно, постійно, постійно додруковували. А коли я сказала, слухайте, ну якось, може мені якусь там копійку мені би перепало, відповідь, знаєш, яка була?
Ну, відсоток хоча би.
А ми про це навіть не подумали. Я кажу, я виступаю на форумах на півтори тисячі людей. Ви, представник видавництва, з моїми книжками приходите, продаєте на якісь фантастичні десятки тисяч гривень. Я підписую людям ті автографи, а у вас на моїй території продані книжки, ну, я фактично організувала аудиторію, у вас навіть в голову не приходить мені якийсь відсоток дати. Відповідь одна, а ми про це не подумали. Результат який? Я кажу, значить, друзі, мене ніхто кайданками до батареї не приковував. Я в присвітній пам'яті, при світлому розумі сама підписала цю угоду. Тобто там було зазначено, що мені нічого не положено. І коли вона закінчилася, я розірвала стосунки з цим видавництвом і тепер всі свої книжки видаю так, щоб мені було вигідно. До чого я веду? Чому наші письменники, навіть класики, не заробляють в Україні так, як заробляють за кордоном?
Бо що, не читають контракти?
Тому що вони, перше, може вони й читають контракти, вони не вміють правильно домовлятися.
Угу.
І моя місія, моя місія, я навчаю, проводжу курси для авторів, експертів, які під моїм керівництвом написали десятки експертних книжок. І просто, друзі, щоб ви розуміли, мова їхніх заробітків іде про десятки і сотні тисяч гривень.
Угу.
Тому що вони, а, правильно домовляються з видавництвами, б, вміють правильно продавати.
А в такому випадку, як не зробити ті помилки, щоб правильний контракт підписати? І оцей момент, може з собою, не знаю, юриста брати, так, і йти на ту розмову з видавництвом одразу, щоб він так, ага, знаєте, ми бачимо, що для автора тут немає переваг, давайте підкоригуємо. Як це зробити?
Для початку треба розуміти власну цінність.
Цінність власних думок, вашого досвіду. І не, ну, знаєте, як засватана наречена завжди прекрасна, всі її хочуть. І це ті самі переговори, ті самі продажі, в чому я експерт. Не погоджуватись на перше, що вам запропонували. Взяти паузу, просто по- почитати, що вам пропонують, як вам пропонують, бути обізнаними про ті всі речі, про які я вам розказала, я поняття не мала, що вони взагалі існують. І на мене дуже багато підписано так званих справжніх письменників, і їхній просто запит: Людмила, як вам вдається на такі великі гроші продавати свої книжки? Тому що, ну, ми отримуємо просто копійки. Я кажу, друзі, тому що треба мати наполегливість, треба мати вагу, треба мати мистецтво, володіти мистецтвом переговорів і володіти власну цінність. І буває так, що одному автору платять, просто щоб ви, друзі, собі уявляли, вісім тисяч гривень за готову книжку.
Угу.
А в тому самому видавництві моїм учням, моя учениця нещодавно уклала угоду, книжку про маркетинг вона написала. Їй заплатили тільки авансу п'ятдесят тисяч гривень. Тому що вона, навчена мною, розуміючи свою цінність, вона правильно провела переговори.
Вау.
При цьому ця книжка, за яку вісім заплатили за готову, без жодного роялті, авансів і всього решта, вона нічим не гірша. Просто авторка так себе спозиціонувала.
Але я знаю історію з твого знайомого, здається, так, якого взагалі там на мільйони кинуло видавництво.
Це просто, ну, неймовірна історія, але давайте ми з термінологією розберемось.
Так.
Ніхто нікого не кидав.
Окей. Як правильно?
Він уклав таку угоду.
Невигідно для себе угоду.
Він підписав угоду, в якій не передбачувані були ті моменти, так само, як підписала я. От як мені видавництво, ну все чесно і юридично прозоро.
Угу.
Просто видавництво не зрозуміло, що вона рубає ем, е, гілку, на якій вона сидить, і свариться з куркою, яка несе золоті яйця.
Ну, а в результаті ж можна розірвати такий контракт, щось довести?
Можна... Можна розірвати, але якщо це в тверезому розумі, ну, звичайно, людиною підписано. З моїм колегою, яка була історія, він написав дуже класну казку і продав права видавництву на сім років. І так само молився, молився, щоб тільки взяли, щоб тільки надрукували. Що зробило видавництво? Вона продала її в Китай. А в Китаї настільки круто, ну люди ж вміють заробляти, китайці ж вміють, вони настільки круто стартували, вони наробили з неї героїв, вони їх поставили, уклали угоду з Макдональдсом, просто собі уявіть масштаб. І видавці, які купили права в Китаї, ну і продали, відповідно, заробили на ньому мільйон доларів. Він не отримав нічого, згідно контракту. Ніхто нікого не дурив, він просто підписав такий контракт. І після цього він сказав, я більше не буду писати книжки, казки, І, і він перейшов на художню літературу для дорослих. Я кажу, слухай, ну а чому ти не боровся? Ну, ну я розумію, ну це дуже великі гроші, ну за них варто поборотися. Він каже, ну я юридично все було про, я сам підписав невигідний контракт. А я кажу, а як ти це пережив? От сім років, поки був контракт, сім років терапії. <laughs> Я кажу, ну ти ж є вага в соцмережах. Каже, ну я, я каже, я не хотів, я не хотів. Тобто, друзі, перш ніж підписувати будь-які папірці, будь-які папірці, уважно читайте, розумійте свою вагу, радьтеся з експертами. Нема можливості порадитись з експертами, пишіть мені, я вам розкажу, я всім відповідаю, я максимально відкрита до всього. І просто розумійте, що у вас є права і ваша історія, ваша книжка, ваш досвід – це неймовірна цінність, яка коштує реальних грошей, і ви маєте їх заробити.
І в результаті ти заробила одинадцять мільйонів.
Так, якщо порахувати всі гроші, які я після того, як я закінчилася угода невигідна для мене з видавництвом, і я почала їх видавати сама і е, шукати інші канали, ну, коли ми будуть видавати, я продала за вісім років своїх книг, ну, вже майже на дванадцять мільйонів.
Так.
І мені такі, знов-таки, справжні письменники, вони діляться на дві частини. Одні плачуть, що от, ну, вони такі бідні, нещасні, їх образили і просять поради. А другі кажуть, що я взагалі не література, що це все неправда і такого не може бути, і поливають мене брудом на своїх сторінках.
Але разом з тим, ти сама і піарниця цієї книги, так? І багато людей скаже, слухайте, ну я такого не вмію, ні, ну написати я ще напишу, ну а як я це маю в народ нести, що типу, та, ну вона ж кла- класна, сам себе хвалю якось, хвали мене моя губонько, як мені це робити? Але тобі вдається.
Значить, друзі, друга частина нашої розмови – як заробляти на своїй інтелектуальній власності під назвою «Книжка». Неважливо, поезія, збірка рецептів, експертні поради, от, зокрема, мої, це поради про продажі. Історія вашої сім'ї. Перше, треба розуміти власну цінність і правильно домовлятися, а по-друге, треба бути менеджером своїх проєктів. Тобто припиніть думати, що хтось за вас зробить все. І всі наводять приклади, а, от і я хочу навести. Пам'ятаєш, скільки Джоан Ролінг разів відмовляли?
Якщо я не помиляюсь, то десь близько дванадцяти.
дванадцять разів. От просто уявіть, найпродаваніша авторка світу, Джоан Ролінг, авторка Гаррі Поттера. В неї також ніхто не вірив. Вона дванадцять разів відправляла свій рукопис в різні видавництва. А наші люди один раз відправили, відмову отримали, а або відповідь не отримали.
Це трагедія на все життя.
А може, люди просто імейл ваш загубили? Може, він в спам потрапив? Вам таке в голову не приходило? Все Моя книжка не годиться, її ніхто не хоче друкувати. Друзі, будьте менеджерами своїх проєктів. Відправляйте, вчіться вести переговори. Знов-таки приходять на е, озброєння мої техніки продажів. Чому мої книги бестселери? Тому що там написано чітко, якщо він говорить, я подумаю, що відповідати. Якщо він говорить не зараз, що відповідати. Якщо він говорить ні, що відповідати, щоб це ні стало так. І максимально просувайте свої проекти. Ну, щоб ви просто розуміли, навіть це видавництво, яке вирішило надрукувати книжку Джоан Ролінг, дванадцяте, та? дванадцяте. Вони їй сказали, слухайте, дитяча казка нікому не потрібна. І взагалі вам варто знайти нормальну роботу. І надрукували тільки п'ятсот примірників, триста з яких пішли в бібліотеки. І ось тих двісті Джоан Ролінг брала в руки і сама ходила, по магазинам домовлялися, на презентації сама людей збирала, стукала у всі двері і максимально просувала свій проект. Отже, друзі, прокачуйте навички переговорів, прокачуйте навички комунікації, навички продажів, яким високим мистецтвом ви б не займалися, максимально стукайте у всі двері, не здавайтеся на першій відмовці, і буде вам і щастя, і визнання, і гроші за книжку, і взагалі за все, що ви робите.
На твою думку, чому зараз експертна література, ти зараз в експертній бізнес-літературі провідна письменниця, чому вона зараз такі високі позиції займає в нашій країні?
Вона займає такі високі позиції не тільки в нашій країні, по всьому світу. Моя третя книга, яка називається «Зробіть навпаки життя і продажі до і під час війни», вона двічі стала кращою книгою України двадцять три двадцять чотири, вона англійською мовою перекладена, продається на Амазон і зараз презентована на азійському ринку азійським видавцям Корея, Японія, Китай і Тайвань. Вона була представлена в двадцять третьому році на найбільшій виставці книжок в світі і найдавнішій. Це і у Франкфурті на Майні. Так от, мені розказувала моя агентка, яка її представляла, що приїхала в перший день директорка Netflix і обійшла насамперед саме стенди видавництв, де продаються експертні книжки. Тому що цікавіше фільма, ніж заснована на реальних подіях, історія якогось підприємця, історія якогось актора, письменника, як він проходив ті всі випробування, як він не здавався на шляху до успіху. Цікавішого нема нічого в світі, і це зараз тренд. Крім того, люди хочуть реальних історій від реальних людей. І якщо вам здається, що ну я ж не заснував Макдональдс, нічого подібного. Якщо ви пережили будь-який досвід, подолали якусь хворобу, вийшли з токсичних відносин, просто вижили і зберігли себе під час війни, ваша історія вже гідна книги, вам вже треба писати, вже знайдуться люди, які її будуть читати, вже знайдуться видавці, які просто схопляться її видавати. А зараз взагалі, от я просто звертаюся до всіх е, людей, які хоч раз мріяли про книгу. Так, Юля, не тільки я тут буду розказувати откровення. Ти мріяла колись написати власну книгу?
Я її почала писати, більше того, і назва є красива. Можу озвучити, не знаю.
Давай, давай, давай.
Правда, це художня література, але пов'язана з моїм радійним досвідом. Я вирішила так об'єднати. Вона називається «Гривня для кота».
Боже, як цікаво. Я вже купую.
Інтригує, правда?
<laughs> Я вже купую.
<laughs> Окей, я думаю, що ти мене ще й надихнеш дописати її, зрештою, сісти.
Значить так, друзі, ми ж в тренді, ми ж продаємо, значить, будь-які наші художні книги ми переводимо в експертні книги.
Угу.
Якщо ти пишеш про радійний досвід, так пиши від себе. Все, що ти там хотіла художнє написати, пиши від себе, про друзів, про клієнтів. От реально, хтось там прийшов, міняємо Марію на Наталію, та, щоб вона себе не впізнала. І це має бути історія від конкретної людини. Ти просто собі уявляєш, скільки людей пов'язаних з радіо в Україні. Це ж, ну, це сотні тисяч людей так чи інакше пов'язані. А потім люди, яким просто цікаво знати, як це працює, як, якісь там, як за лаштунками все влаштовано. Тобто, всі, хто хотів писати художні книжки, всіх переводимо на експертні, беремо, <laughs> дописуємо. Я володію швидкісними методами просування, швидкісними методами дописання, видаємо, і видавці просто дають і рекламу, і кажуть, ми шукаємо авторів експертних книг, увага, на етапі ідеї. На етапі ідеї рекламу таргетовано дають.
Ого.
І я навіть маю ті контакти цих видавців. Тому, друзі, якщо ви відчуваєте, що ваш досвід має стати книгою, що він має звучати і має допомогти тисячам людей, стати терапією для вас, будь ласка, пишіть мені, я вам допоможу, як це зробити, і дам контакти тих видавців, я їх спеціально всіх збираю. То працюю на видавничий український бізнес, щоб люди читали якісно, а автори правильно домовлялися і ще й отримували за це гроші.
Ну, Людмило, дякую за сьогоднішню розмову. Ми обов'язково ще наступного разу зачепимо тему, як писати з насолодою і в результаті не звертати увагу на тих хейтерів, які намагаються тобі ще й палки в колеса всунути. Так? Це була Людмила Калабуха, проєкт «Мова про». Ну а ми почуємося вже наступної п'ятниці.